З науково-педагогічної роботи професор Коваль Мирослав Степанович. Начальник Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, полковник служби цивільного захисту Шевчук Руслан Богданович. Директор Департаменту цивільного захисту Вінницької інноватики та науки Бачинський Валерій Григорович. Начальник відділу з питань надзвичайних Олег Михайлович. Радник віце начальник Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції.
З нагоди випуску курсантів та студентів випускного курсу виступ заступник начальника училища полковник Федорів.
Прапор училища внести на прапор струнко! Рівняння ліворуч! Урочистості з нагоди дев'ятого випуску.
Слово.
Звання прапорщик служби цивільного захисту. Відповідно до положення про порядок проходження служби цивільного захисту особами рядового начальницького складу, присвоїти спеціальне звання молодшого начальницького складу служби цивільного захисту прапорщику Карпенку Вадиму Вікторовичу, Копцю Віталію Володимировичу, Ковалю Івану Анатолійовичу, Ковбасюку Анастасії Вікторовичу, Артему Олександровичу, Мельниковичу Володимиру Вікторовичу, Мироненку Віктору Вікторовичу, Моїсеєву Юрію Ігоровичу, Молодожені Олександру Ігоровичу.
Рачуку Миколі Олександровичу, Ройку Олегу Геннадійовичу, Романову Петру Дмитровичу, Рубашкевичу Олександру Сергійовичу, Рудику Петру Ігоровичу, Павлу Анатолійовичу, Щеголю Юрію Анатолійовичу, Юрику Івану Івановичу, Якименку Микиті Дмитровичу, Якимчуку Олександру Володимировичу, Яковенку Олександру Павловичу, Петро Дмитрович, Дубина Сергій Ігорович, Балко Василь Михайлович. Дипломи звичайного зразка. Якимчук, Цікавюк Андрій Іванович, Гармаш Олексій Миколайович, Дундуков Дмитро Сергійович, Карпенко Вадим Вікторович, Гуздук Іван Валерійович, Васильович, Рубашкевич Олександр Сергійович, Петро Васильович, Андрійкович Іван Іванович, Іванець Павло Михайлович, Ліщинський Артем Олександрович, Стецюк Андрій Анатолійович, Ігорович, Надія Анатоліївна, Гуцул Артур Юрійович, Якименко Микита.
Артюх Дмитро Анатолійович. Пилипчук Михайло Сергійович.
Закладу. Від всієї служби, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, голови і від себе особисто, хочу вам побажати, щоб становлення ваше було на посадах як можна коротше, а служба була як можна легша і довша.
Романов Петро Дмитрович. Дубина Палко Василь Михайлович. Голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін.
Мали самі свої знання, свій досвід, практику. Вам залишається не підвести і пам'ятайте, тільки зупинитесь вчитися, все, ви замрете на якій-то одній позиції.
Доброго дня, шановний Микола Григорович, шановні гості, присутні, батьки, шановні випускники, курсанти, студенти. Маю велику честь від імені колективу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, від імені вченої ради, ректора університету привітати вас з першим дипломом, привітати вас з першим званням. Ви свідомо обрали професію, яка найгуманніша на світі – прийти на допомогу людям, рятувати людей. Погодьтесь, філософія освіти, філософія навчання не має меж і не має завершення. Продовжуйте удосконалювати себе. Здоров'я вам, вашим батькам, вашим сім'ям. В добру путь, дорогі випускники!
Тупину Сергія Ігоровича. Кокосович Костеля Сергія Михайловича.
До слова запрошується.
Капітана служби цивільного захисту Гарник Руслану Іванівну, фахівця навчального.
Сьогодні ви отримали перший в своєму житті диплом. Я думаю, що він не стане останнім. Я думаю, що попереду ще вас очікують дипломи бакалаврів, магістрів і інші. Тому я хочу, щоб вам щастило по вашому життєвому шляху. І сьогодні, звертаючись до вас, я думаю, що вас не тільки тут навчали, але вас виховували і патріотів нашої незалежної держави. І що ви з гордістю будете нести ім'я випускника і з гордістю нести те, що ви громадяни нашої великої незалежної держави України, і будете зберігати, розвивати її економічну і політичну незалежність. Хай вам щастить!
Привітати вас зі святом та побажати випускникам міцного здоров'я.
Від імені всіх випускників хочу щиро подякувати викладацькому складу, всім, хто своєю працею допомагали нам дорослішати, набиратись нелегкого життєвого досвіду, самостверджуватись справжніми рятівниками. Земний уклін нашим батькам за ваше терпіння, доброту й турботу, за те, що весь час ви були з нами. Запевняю, ми зробимо все можливе, щоб вам не було за нас соромно, щоб ми з гордістю несли звання рятівника, примножили своїми справами авторитет прославленого Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, надійного сімейного тилу, відповідальних підлеглих. І головне, ніколи не забувайте ваш перший колектив рятівників, наше училище і наставників.
Дорогі наші випускники, мені надзвичайно приємно сьогодні стояти за цією трибуною і вітати вас з одним із самих щасливих днів в вашому житті. І зараз сяють радістю ваші очі, блищать на погонах гарні-гарні зірки, а в руках ви тримаєте надзвичайно дорогий документ, який називається «Диплом про вищу освіту». Це перший документ в вашому житті, зароблений важкою, наполегливою працею, який вам дає сьогодні путівку в життя. Завтра ви вже будете призначені керівниками підрозділів оперативно-рятувальної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій. На ваші плечі ляжуть тяжкі завдання служби. Заклад, наш університет, і ми будемо пишатися. Я вітаю вас з завершенням навчання. Бажаю, щоб збулися ваші мрії.
Свято нести звання.
На прапор струнко!
Також хочеться нагадати всім, що сьогоднішній день, сьогодні урочистість співпала з великим днем в православній церкві, а переважна більшість із тут присутніх, я думаю, є чадами саме православної церкви. Святкує сьогодні День торжества православ'я. Торжество – це перемога, перемога кінцева. Як краєугольний камінь усього творіння Вселенної, щоб вона ніколи вас не згасала. А також побажати, щоб девіз вашої школи, який ви будете нести в своєму професійному житті, запобігти, врятувати, допомогти, щоб він завжди вінчався торжеством, тобто перемогою.
Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небокрай. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А на зірку вже падає, аж не йдемо, рідну землю радує, і щасливо живемо. А ми свої Хоч на пустинці, хоч на пустинці, ріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, то ріжемо гопака. Бо ми, ми українці, ми українці, доля нас така. Рятувальники!
Вірно служить батьківщині. Слава Україні!
Навчально-виховний процес в училищі забезпечують сорок чотири педагогічних працівника, серед яких два кандидати наук, шістнадцять спеціалістів вищої категорії. Карбуючи крок, впевнено крокують курсанти першого курсу. Карбуючи крок, впевнено шагують курсанти другого курсу, представники якого протягом навчання захищали ім'я училища на регіональних та всеукраїнських змаганнях із пожежно-прикладного та гирьового спорту, неодноразові призери міських олімпіад. Строєм крок та підвищення кваліфікації у навчальному закладі. Урочистим маршем проходять сьогоднішні іменинники, випускники навчального закладу, прапорщики служби цивільного захисту, серед яких кандидат в майстри спорту з багатоборства Якимчук Олександр, кандидат в майстри спорту з рукопашного бою Боярчук Максим, неодноразові переможці чемпіонатів області з волейболу Гук Олег та Андрикулич Іван, чемпіони області з гирьового спорту серед силових структур Дундуков Дмитро.